Скажи, будь ласка, чому була така різна гра у таймах? Перший тайм, можна сказати, був ідеальним, а у другому якийсь нерв відчувався.
Да, перший тайм був кращий, другий тайм ми теж розпочали, я рахую, що добре. Але потім якісь помилки, помилки порождають нові помилки, є десь невпевненість. Суперниці, навпаки, в них більше виходило, вони вставали впевненіше і так далі. І мені здається, вони сіли трохи нижче, у нас залишалось менше зон. Думаю, що із-за цього. А потім, коли пропустили гол, ну, в них були непогані контратаки, коли пропустили гол, то це знов теж психологічно важко, треба трошки час розкачатися і так далі. Ну, але я думаю, що, слава Богу, що в кінці ми свого досягли, забили гол, це те, що треба було, тому що я вважаю, що гра повністю, ну, ми заслуговували на перемогу більше.
А скажи, будь ласка, як ти можеш прокоментувати свою гру сьогодні?
Ну, я думаю, так, 50 на 50. Були гарні моменти, напевно, а погані точно були, це я пам'ятаю. Більше нічого не можу сказати.
Дякую. Вітаю тебе з твоїм голом у сьогоднішньому поєдинку. Як ти можеш взагалі його прокоментувати?
Дуже емоційний гол, ви знаєте, ми сиділи там, дрожали всі на заміні, і нам тут дають ну, дополнительне время, і мене випускають, і штрафний пробивають, і я перша на замиканні, і все, гол. <laughs> Отак от, ми дуже раді за це. Команда напрацювала. Я думаю, мог би бути більше счет, але нічого страшного, <laughs> так от вийшло. <laughs> Але ми дуже довольні.
Я просто хочу подякувати команді за свою самовіддачу, за гру до кінця. Я вас дуже сильно люблю. Дякую вам за цю перемогу. Колос в серці. О.